Привіт! З вами Regosso, і сьогодні ми розберемо з вами, як працювати з JavaDB. Це буде великий курс з багатьох уроків, коротких. Отож, як підключитись, що таке взагалі JavaDB? JavaDB – це вбудована, або, якщо хочете, встроєна база даних Java. Така сама, в принципі, як SQLite та деякі інші вбудовані бази даних. Як туди попасти? Є кнопка Services. Якщо у вас нема, то воно має бути у вас у View, Toolbars, Services, не знаю, десь ці Services мали бути. От, Window. Під меню Window є Services або Control плюс п'ять. Власне кажучи, отаким чином ви можете їх появити. Закриємо їх і натиснемо Control плюс п'ять. Хто ж міг подумати, такий Oracle програмісти це придумали. Ну нехай. Отже, найперше, що ви побачите, буде щось типу того. Ну, тут теж буде розірване з'єднання. Отак все буде виглядати. Ой, я ж обіцяв собі, що не буду виключати. Отже, найперше, що ви можете зробити, це натиснути Database і створити нове підключення. Ми цього робити не будемо, подивіться собі, як це робити в інших. JavaDB натискаємо і запускаємо сервер, якщо він у вас ще не запущений, а він у вас, по ідеї, має бути не запущений. А для того, щоб це зробити, бажано заходити під адміністратором. Щоб зайти під адміністратором, вам достатньо зайти в I D E NetBeans і Run as Admin. Чудово! Тепер ви знаєте, як зайти під адміністратора і як підключитися до як запустити сам сервер. На цьому ми закінчимо перший урок і очікуйте на другий урок, в якому ми, в принципі, з вами поговоримо про те, як уже створити свою власну базу даних.